Стосунки з нею — це не любов, це тригер. Поруч із нею ти більше плачеш, ніж смієшся. Це не ти надто чутливий, це вона надто майстерна в болю. Скритий нарцис знає твої слабкості. Не тому, що ти їй довіряєш або довірився, а тому, що вона вивчила тебе як карту. В момент, коли ти відкрився, вона відмітила, де болить. І саме туди, при сварці, вона вдарить навмисно, без вибачань. Це не емоційність, це розрахунок, бо найбільше їй потрібне не твоє серце, а твоя слабкість як джерело і сили її.